Всім доброго дня! Буду пекти торт з маком і горіхами. Беремо такі продукти. Для одного коржа три яйця, одну склянку цукру, пів склянки сметани, одну чайну ложку порошка до печива і одну неповну склянку борошна. Потрібно спекти три коржі. До одного коржа додаємо одну склянку меленого маку, в другий корж додаємо одну склянку горіхів, а в третій корж додаємо дві столових ложки какао. Для крему триста міліграмів молока, одну склянку цукру, дві столових ложки борошна, одне яйце і чотириста грамів масла. Готуємо маковий корж, збиваємо яйця з цукром до пишності. Додаємо сметану і перемішуємо. Далі всипаємо борошно, розпушувач для тіста і мелений мак. І все добре вимішуємо. Виливаємо тісто у форму, застелену пергаментом. І розрівнюємо. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. За тим самим рецептом замішуємо тісто на другий корж, тільки замість маку додаємо горіхи і какао. Готуємо крем, змішуємо яйця з цукром і борошном до однорідного стану. Вливаємо холодне молоко і перемішуємо. Помішуючи, доводимо до кипіння і варимо ще три хвилини до загустіння. Далі збиваємо м'яке масло. Додаємо потрошки заварну масу і продовжуємо збивати крем. Формуємо торт, викладаємо корж нижній з маком. Змащуємо кремом.
Викладаємо шоколадний корж і також змащуємо його кремом. На корж шоколадний викладаємо горіховий корж, змащуємо його та боки торта кремом. Зверху торт посипаємо горіхами, маком, подрібненою крихтою. Такий виходить торт з маком, з горіхами, дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!